Собака – це справжній друг і вірний товариш. Як дніпряни відносяться до безпритульних тваринок, дізнавалися журналісти нашого міста.
Очень хорошо к ним отношусь, всегда стараемся подкармливать.
Я тварин боюсь, <laughs> якщо чесно, але, звісно, жалко, коли воно бездомне і йому нічого їсти. Звісно, стараємося там купувати якусь там їжу, консерви, ковбасу, <laughs> якщо це собаки.
Нормально, їх шкода. Я вважаю, що ем, ми маємо про них попіклуватися, але це має бути десь у відведених спеціальних місцях. По-перше, по-друге, дуже класні акції проводять різні зоомагазини, е, коли вони збирають донати на стерилізацію, там, вакцини і тому подібне. Тому
А до безпритульних у нас біля дому їх скільки, ми їх кормимо, виносимо тарілочки, миємо тарілки, і нас там багато.
Нас, насправді я дуже боюсь безпритульних собак, бо не зрозуміло, що в них в голові. То були такі не дуже приємні, скажімо так, інциденти. Ну, але в цілому проблема ж не в безпритульних собаках, а в господарях, які викидають. Тому я думаю, що треба перш за все починати з себе і штрафувати тих, хто викидає. А зараз на початку повномасштабного їх дуже багато і ну, це не є добре.
Я не розумію, коли люди знущаються над тваринами, це просто якийсь жах. Ну, це, це ненормально, ми не повинні так ставитись до тварин.
Чи планували колись взяти собі таку?
Абсолютно спокійно. В мене все моє життя були безпритульні тварини. Вони досі живуть у батьків, дві собаки. А коли є можливість, там якісь лакомства з собою ношу, завжди можу щось дати.